Розмір басейну у нас три на шість. Потрібно встановлювати проти течію. В цілому хотів би порадити хлопців, які саме будували цей басейн. Це Альфа Пул, хлопці з Кривого Рогу. Ми проживаємо в Полтаві, але в Полтаві я не знайшов підрядників. Ну, от задовольнили, скажімо так, мене. Звернувся до хлопців з Кривого Рогу, задоволений на сто відсотків. Все круто, все класно, молодці. Я вважаю must have, коли, особливо коли тим, е, басейн такий теплий, як у нас. От наразі це тридцять один і три градуса, але було тридцять два. Е, я просто промив е, тільки що фільтр. Автоматика долила в басейн, ну, свіжої холодної води, тому що частину при промивці воно викидає в каналізацію. Ну, це не невеликий об'єм, але все ж таки. Е, і, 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 і плюс того ми дві години тут плавали в басейні, а на вулиці вже, мабуть, градусів сімнадцять. Тому басейн чуть-чуть вже таки остив. Е, а так тридцять два градуси. По автоматиці, по хімії сказав, все, в принципі, дуже просто, ніяких складнощів немає. Інколи люди запитують, а як ви там чистите, якщо так, що воно саме все там працює, я там сильно не вникаю. А цей фільтр. Оцей фільтр теж процедура там дуже проста, підійшов, там буквально за дві хвилини, там, там відкрив, там закрив, то нажав. Ну, в общем, по алгоритму промиваю його раз на два тижні і десь раз на два-три тижні я пилососю сам басейн. Тобто спеціально є така штука, е, така штука, е, шланга там з, е, шланга з, з, з отакою щіткою. Е, і я там пилососю басейн раз на два-три тижні. Частіше немає потреби, бо він кришкою закритий, туди нічого не падає, нічого не сипеться, він завжди чистий. Ну, тому потреби великої немає. Тобто, опять же, повторюсь, хімія. Ну, хіба закінчилася каністра якась, тоді прийшов, поміняв. Це не дуже часто трапляється. Е, так, е, фільтр раз на два тижні промиваю, пилососю басейн раз на два-три тижні. Ну, скажімо так, е, в цілому раз на, скажімо так, на два тижні попилососить басейн, промить фільтр, це, е, це хвилинок, хвилинок, хвилинок п'ятнадцять мого часу. Ну і все, в принципі. Отак це просто. По підігріву басейну. Кілька слів. Так, отут ви бачите встановлений такий величезний теплообмінник. Величезний, насправді, теплообмінник. Набагато більше, ніж навіть треба, але мені цей теплообмінник е, трапився за дешево, тому я його поставив. Тобто в маркуванні теплообмінників, вони там в кіловатах маркуються, так оцей теплообмінник на тисячу кіловат. Це не означає, що тисячу кіловат до електро, е, <laughs> потужності електричної можна підключити. Ні, це тисяча кіловат його потужності по там теплообмінній можливостях, по теплообмінних.